В Ірпені на вулиці Полтавській демонтували стару будівлю дитсадка «Веснянка». Цей садочок прослужив сто один рік, але у березні двадцять другого у нього влучив ворожий снаряд. На цьому ж місці збудують новий сучасний дошкільний заклад. Будівельні роботи розпочнуться вже з наступного тижня.
З той неділі почати разработку котлована экскаватором, как бы, і подальші роботи по улаштуванню фундаментів, ну і всього остального по будівлі.
Котлован і фундамент будівельники планують зробити за півтора місяці, після чого їх чекає величезний обсяг роботи. Оновлена «Веснянка» буде кардинально відрізнятися від старої. Разом із цокольним проєктом будівництва передбачено чотири поверхи. Площа майбутнього садочку буде близько трьох тисяч метрів квадратних. Старого була лише триста шістдесят вісім. Тут буде все необхідне для якісного навчання малюків.
У нас буде басейн, буде бомбосховище, буде кухонний блок, ну і буде медицинський блок, де у нас будуть медсестри.
А ще у новому садочку буде ліфт і вантажопідіймач. Довкола ж садочку будуть сучасні спортивні і ігрові майданчики. Фінансування будівництва відбуватиметься Кабінетом міністрів України із Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. На зведення об'єкту виділено дев'яносто чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Відкриття оновленого дитсадка «Веснянка» планують на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року.